Вітаю! Чи замислювалися колись, що наш розум – це не стільки відеокамера, яка просто записує спогади, скільки, скажімо, архітектор, який їх постійно перебудовує? Сьогодні ми розберемося, як саме це працює, і чому те, що ми пам'ятаємо, може кардинально відрізнятися від того, що було насправді.
Просто послухайте цей рядок. В історії йшлося про привидів, які полювали на тюленів, йшли на війну та плавали на каное. Дивно звучить, правда? Але цей, на перший погляд, абсолютно безглуздий уривок з давньої казки корінних американців насправді є ключем до однієї з найбільших таємниць нашої пам'яті.
Отже, перенесімося у 1930-ті роки. Психолог на ім'я Фредерік Бартлетт провів експеримент, використавши саме цю химерну історію про привидів. І те, що він виявив, буквально перевернуло уявлення про те, як працює людська пам'ять.
Ідея була, знаєте, водночас простою і геніальною. Він взяв своїх британських студентів і зачитав їм історію, абсолютно чужу для їхньої культури, повну образів, з якими вони ніколи в житті не стикалися. А потім він просто чекав і дивився, що час зробить з їхніми спогадами.
І отут, власне, починається справжня магія. Бо Бартлетт побачив, що спогади не просто стираються чи бліднуть, ні, вони систематично трансформуються. Він помітив три дуже чіткі, майже передбачувані зміни, три ключі до розуміння роботи нашого мозку.
Він назвав ці три процеси так: упущення, ознайомлення та раціоналізація. Давайте тепер подивимось на кожен із них ближче, щоб зрозуміти, що ж там відбувалося в головах у тих студентів.
Отже, перше – упущення. Деталі, які просто, не вписувалися в їхню картину світу, наприклад, полювання на тюленів, з часом просто зникали. Мозок ніби вирішував, так, це щось дивне, незрозуміле, мені це не потрібно, і просто викидав цю інформацію.
Другий пункт – ознайомлення. І ось це просто неймовірно. Наш мозок, виявляється, такий собі автоперекладач. Дивні, незвичні поняття він несвідомо замінював на щось знайоме. Так, каное перетворювалося на звичайний човен, а екзотичне полювання на тюленів – на зрозумілу риболовлю. Геніально, чи не так?
І нарешті третє – раціоналізація. Це коли мозок починає, так би мовити, додумувати. Студенти буквально почали вставляти в історію логічні зв'язки, яких там ніколи не було. Додавали слова на кшталт «тому що», «через це», аби дивний уривчастий сюжет став для них логічним і послідовним. По суті, вони редагували історію, щоб вона мала сенс.
І це підводить нас до головного питання. Ну чому? Чому їхня пам'ять не змогла просто зберегти оригінал, як фотографія? Який такий внутрішній механізм змушував їхні мізки так радикально переписувати почуте?
І відповідь на цю загадку криється в одному простому, але дуже потужному понятті. Це схема. Саме ця концепція пояснює абсолютно все, що Бартлетт спостерігав у своєму експерименті. Це, можна сказати, такий собі ментальний кресленик нашого розуму.
Так що ж це таке, ця схема? Ну, якщо просто, то це такий собі ментальний шаблон, заснований на нашому попередньому досвіді. Наприклад, у нас є схема «візит до лікаря» або «похід у кіно», і вона вже містить певні очікування і сценарії поведінки.
Щоб було ще простіше, уявімо дитячу іграшку сортер, знаєте, з отворами різної форми. Кожен отвір – це наша існуюча схема. Нова інформація, що ідеально підходить як трикутник у трикутний отвір, засвоюється легко. Щось схоже як квадрат можна трохи проштовхнути, а от щось зовсім нове, наприклад, зірка, вона просто не пролізе.
І отут наш мозок, зіткнувшись із цією зіркою, має, по суті, два шляхи, як поводитися з новою інформацією. Він може або спробувати її втиснути, або змінити сам отвір.
Ці два шляхи називаються асиміляція та акомодація. Асиміляція – це легший шлях. Ми беремо нову інформацію і просто втискаємо її в уже існуючі схеми. Це як той квадрат. А от акомодація – це значно складніше. Це коли ми стикаємось із чимось настільки новим, що нам доводиться змінювати самі схеми, перебудовувати наше розуміння, щоб вмістити ту саму зірку.
Тепер давайте повернемося до нашої історії про привидів. Пам'ятаєте, як каное перетворилося на човен? Так от, це і є асиміляція в чистому вигляді. Мозок студентів не став створювати нову категорію «екзотичний індіанський човен». Він просто взяв нове слово і втиснув його у вже знайому готову схему човен. Просто й ефективно. А що ж таке акомодація? О, це вже зовсім інший рівень складності. Це коли треба міняти сам шаблон. Уявіть, що треба пояснити червоний колір людині сліпій від народження. Жодні аналогії, жодні порівняння не допоможуть. Потрібен абсолютно новий досвід, щоб створити з нуля абсолютно нову схему. Добре, теорія – це цікаво, але яке це має відношення до нас з вами? До наших власних спогадів про дитинство, про важливі події, про все наше життя?
І от ми підходимо до, мабуть, найважливішого і, чесно кажучи, трохи тривожного висновку Бартлетта. Наші спогади – це не якісь там файли на жорсткому диску, які лежать без змін. Ні, вони живі. Вони постійно коригуються щоразу, коли ми до них звертаємося.
Тобто, вдумайтеся, ми не просто згадуємо минуле, ми його щоразу створюємо заново. Ми згладжуємо гострі кути, заповнюємо прогалини, раціоналізуємо події, щоб усе це складалося в одну логічну, послідовну історію. І історію про нас. Ми – головні автори власної біографії. І це залишає нас із одним, але дуже глибоким питанням. Якщо наші спогади постійно змінюються, щоб відповідати тій історії, яку ми хочемо про себе розповісти, то наскільки реальним є наше минуле і, зрештою, чию історію ми насправді проживаємо, ту, що з нами сталася, чи ту, яку ми самі для себе написали?